Довго я не хотіла коритись весні, не хотіла її вислухати. Ті речі лагідні, знатні, чарівні, я боялась до серця приймати. Ні, не клич мене, весна, сказала я їй, не чаруй і не ваб надаремне, що мені по красі тій, веселій, ясній, в мене серце і смутне, і темне. А весна гомоніла: послухай мене. Все коряться міцній моїй владі. Темний гай вже забув зимування сумне і красує в зеленім наряді. Темна хмара озвалася громом гучним, освітилась огнем блискавиці. Вкрилась темна земля зіллям рястом дрібним, все коряться мені, мов цариці. Хай же й темне серце твоє оживе, і на спів мій веселий озветься, бо на нього озвалося все, що живе, тобо серце живе, бо ще б'ється. Тихо думка шепоче, не вір тій весні, та даремно вже та осторога. Вже прокинулись мрії і співи в мені. Весна, весна, твоя перемога.